Усім привіт-привіт! Знову завітала я в Аврору. Погляньте, з'явилися нові ось такі форми паперові для паски, тринадцять сантиметрів діаметр. Ще ось такий малюночок. Ціна двадцять чотири гривні. Поменше ось така форма, теж паперова, зайченятко. одинадцять сантиметрів діаметр, двадцять дві гривні. Це вже форма дев'ять сантиметрів діаметр, дев'ятнадцять і зовсім ось така малесенька, сім сантиметрів діаметр, чотири гривні. Це з'явилась ось така новинка, форма для приготування сирної паски пластикова. Ціна її сорок чотири гривні. Ще з вами поглянемо на формочки вже металеві. Ось така велика формочка металева йде з защіпкою. Ціна її сто шістдесят дев'ять. А це вже цілий такий набір, теж металевих формочок, три штуки в наборі. Діаметр дванадцять сантиметрів, десять і вісім. Набір такий коштує сто сімдесят дев'ять. Ще ось така формочка, теж з защіпкою йде, поменше вже, чотирнадцять з половиною сантиметрів її діаметр, сто сорок дев'ять. Ой. Ще ось такий варіант теж, з защіпкою йде теж металева форма, дванадцять сантиметрів діаметр, сто двадцять дев'ять. Силіконові формочки, маленькі ось такі, не десять сантиметрів діаметр, п'ятдесят п'ять. І побільше ось така форма силіконова, п'ятдесят дев'ять. Погляньте, ось така з'явилась новинка, набір ножів кухонних з підставкою пластиковою. Підставка і п'ять ножів, великий ніж, ніж для хліба, для овочів, м'яса. Коштує такий набір п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ще ось така підставка йде для ножів, кухонна пластикова. Ціна й триста сорок дев'ять. Сілан, пом'якшувач іде для тканин, об'єм сімсот сімдесят мілілітрів. Ще ось такий варіант. Ціна зі знижкою сто п'ять. Капсули для прання Сіла, дванадцять штук в упаковці, вісімдесят дев'ять гривень. Ось така йде форма металева з защіпкою.
Кругла, двадцять сантиметрів її діаметр, ціна сто сорок дев'ять. Побільше ось така форма, теж металева кругла йде, з защіпкою, діаметр вже двадцять чотири сантиметри, сто шістдесят дев'ять. І велика ось така форма теж кругла йде з защіпкою, двадцять вісім сантиметрів аж діаметр, сто шістдесят дев'ять. Набір ось такий йде кошиків пластикових, невеличких. Три штуки в наборі, по бокам малесенькі ручки, без кришки. Ціна зі знижкою вісімдесят вісім. Ось такий йде кошик, теж пластиковий, універсальний, без кришки, по бокам теж йдуть ручки. Ціна зі знижкою п'ятдесят п'ять. Малесенький ось такий кошик теж для дрібничок, по бокам ручки. двадцять дев'ять. Ось така вже ємність іде для зберігання, прямокутна, теж пластикова, без кришки, тридцять чотири гривні. Маленький ось такий кошик для дрібничок іде, лише дев'ять гривень. І ось такий теж кошик пластиковий йде, невеличкий, без кришки, для дрібничок. Ціна його зі знижкою сорок чотири. Горіхокол пластиковий. Ціна його зі знижкою лише дев'ять гривень. Ось такий ще горіхокол, алюмінієвий йде. Ціна зі знижкою також дев'ять гривень. Пляшка для напоїв іде пластикова з надписом. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. А овочечистка йде металева з пластиковою ручкою з такою. Поглянемо, скільки вона коштує. двадцять дев'ять. Ось такий йде прес для чеснику металевий. Ціна його зі знижкою двадцять дев'ять. І ось така форма для випікання силіконова, ведмедик. Теж двадцять дев'ять. Кухоль порцеляновий йде, кава, мікс. Ще ось такий варіант. двадцять дев'ять. І ще ось такий варіант. Кухоль порцеляновий йде з надписом на об'єм чотириста десять мілілітрів. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Пензлик кухонний йде, силіконовий з пластиковою ручкою ось такий.
Ціна його лише двадцять дев'ять. Соковитискач для лимона йде ручний пластиковий, ось такий, лише дев'ять гривень. Ось така йде дошка, дерев'яна кругла, ясен дуб, ціна зі знижкою, погляньте, лише двадцять дев'ять гривень. І ось такий варіант теж дошки кухонної, бамбукової, прямокутної. Ціна її також двадцять дев'ять. Декор для дому, рослина штучна йде в горщику ось така. Ціна двадцять дев'ять. Ніж лопатка ось така, для нарізання сиру пластикова йде. Ціна зі знижкою двадцять дев'ять. Поглянемо з вами на ліхтарики. Погляньте, скільки знижок на них. Ось такий ліхтарик іде, ручний на батарейках, з магнітом і з гачком. шістдесят дев'ять. Ось такий ліхтарик, світодіодний ручний акумуляторний, має чотири режима, дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант ліхтарика світодіодного теж, акумуляторного, портативного, теж зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ліхтарик світодіодний портативний акумуляторний дев'яносто дев'ять, а коштував двісті дев'яносто дев'ять, гарна знижка. Ще ось такий варіант ліхтарика світодіодного портативного, акумуляторного двісті дев'яносто дев'ять. І ще ось такий варіант теж світодіодного портативного акумуляторного триста дев'яносто дев'ять. Це вже ліхтарик маленький йде, лед акумуляторний, має чотири режима, шістдесят дев'ять. Це ліхтарики вже йдуть на голову. Ось такий перший варіант. З ю ес бі кабелями йде ліхтарик, сімдесят сім. Це ліхтарик на голову йде акумуляторний з датчиком руху, ціна сто сорок дев'ять. Ось такий варіант теж ліхтарика на голову акумуляторного. Він коштує вже сто дев'ятнадцять. Це вже ліхтарик теж на голову йде. Світодіодний маленький, невеличкий, ціна його лише сорок дев'ять. І ось такий ліхтарик теж йде на голову, він йде на батарейках. Ціна його лише двадцять дев'ять. І ще ось такі варіанти. Ліхтарик ручний теж на батарейках, з магнітом іде.
Ціна сорок дев'ять зі знижкою. Ось такий ще варіант ліхтарика ручного. На батарейках іде він. З зумом. двадцять дев'ять лише. І ще ось такий варіант. Теж ліхтарик акумуляторний йде, ручний, з зумом. Ціна сорок дев'ять. З'явилась ось така теж новинка. Подрібнювач для овочів. Ручний йде. Цікавий такий сто дев'яносто дев'ять. І ось така теж новинка. Овочерізка йде ручна. З різними насадками. Насадок шість. Контейнер йде. Ціна чотириста сорок дев'ять. Ось така кришка скляна йде, універсальна. Діаметр двадцять шість сантиметрів, ціна вісімдесят вісім. Каструля скляна ось така йде з кришкою. На об'єм два літра. Ціна зі знижкою триста дев'ятнадцять. Шкарпетки йдуть чоловічі, демісезонні, високі, чорні, білі, в різних розмірах, двадцять дві гривні. Ось такі шкарпетки, теж чоловічі демісезонні, зелені, чорні, білі, по двадцять чотири гривні. І ще ось такий варіант шкарпеток, теж чоловічих демісезонних, низьких, чорні, сірі бачу, по сімнадцять. Плед іде дитячий, мікрофібра, сімдесят на сто сантиметрів. Різні йдуть малюночки для хлопчиків та дівчаток, сімдесят сім гривень. Вологі серветки дитячі, двадцять чотири штуки в упаковці, п'ятнадцять гривень. Ось такі серветки вологі йдуть для взуття, п'ятнадцять штук по дев'ять. Набір туалетного паперу, ніжний дотик, шість штук в упаковці, шістдесят чотири гривні. Ось такий туалетний папір іде, чотири штуки в наборі, п'ятдесят чотири гривні. Рушники йдуть паперові, сафі, зелені, сто шістдесят листів в упаковці, ціна двадцять п'ять. Ось такі рушнички йдуть теж, сто шістдесят листів в упаковці, ціна двадцять п'ять. Серветки паперові йдуть, вісімнадцять штук в упаковці, ціна зі знижкою двадцять п'ять. Паперовий рушничок ось такий сафі йде, сто двадцять відривів, двохшаровий, тридцять сім гривень.
Далі з вами поглянемо знижки на мило туалетне. Мило туалетне йде, шарм, апельсин з гліцерином іде, п'ять штук в упаковці. Ціна зі знижкою тридцять дев'ять, крем мило шик, гранат малина, помела сто двадцять п'ять грамів по двадцять дві гривні. Ось таке мило шик по двадцять три гривні. Шик крем мило іде конвалія та оливкове, п'ять штук в упаковці по сорок чотири. І дитяче крем-мило ось таке йде сто сорок грамів, двадцять дві гривні.